Ніж затрофейний з ліквідованого кадирівця та бойовий прапор кримських штурмовиків розіграли на благодійному аукціоні. Його організувало видання «Українська правда», запросивши відомих артистів, спортсменів, коміків і народних депутатів. Формат заходу передбачає виступи зі сцени, де відомі люди з гумором згадували власні невдачі та курйозні випадки, водночас збираючи на потреби сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана.
сорок восьма бригада – це бригада, якою «Українська правда» вже давно опікується. Ми свого часу збирали на міномети, на дрони, на реби. Цього разу звернулася до нас бригада з проханням купити дрон-бомбер. І ми збираємо зараз ті кошти, допомагаємо зібрати кошти на цей дрон-бомбер. Піде усі виручені сума, вся виручена сума з аукціону, а також частина грошей, яку ми виручили з продажу квитків. Завтра ми підведемо підсумки.
Я взагалі щось відчуваю лише коли маю змогу допомогти. Зараз такі часи, що я відчуваю, що я живу, щось роблю, якось змінюю, наближаю перемогу, лише коли в мене є можливість зробити щось корисне. І сьогодні день не виключення. Незважаючи на те, що це світський заход, я навіть трохи відвикла від цього. Е, мені не по собі певною мірою, але це лише від того, що давно такого не було в моєму житті. Перше питання, яке я поставила, коли мені запросили провести цей захід, воно було, чи буде там збір. Мені сказали так, тому я тут.
Головна мета заходу – допомогти кримськотатарському батальйону, який відзначився на багатьох найгарячіших напрямках, а зараз стримує ворога на Донеччині. шістсот тисяч гривень необхідні на спеціальний дрон-бомбер, який скидатиме незабутні вітання на голову окупантам. Першим з молотка пішов особистий ніж ліквідованого на передовій кадирівця.
Давайте, друзі, також піднапряжемося. У нас тут е, прапор.
Ідея цікава, насправді дуже багато різних, різних артефактів зараз в аукціонах, і вже ця колекція досить велика. Такого ще не було, от, тому, тому тепер буде.
Найдорожчим лотом став бойовий стяг сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана із підписами оборонців. Анонімний гість інвестував у звільнення Криму сто тисяч гривень.
Дякую. Дякую вам. Ну, а тепер я запрошую на... Ну, по-перше, по-перше, оплески, оплески. сто шістдесят тисяч гривень.
Крім ста шістдесяти тисяч гривень, зібраних на аукціоні на дрон-бомбер для кримських штурмовиків, піде і частина вартості вхідних квитків. Але потреби воїнів на цьому не закінчуються. Вже триває збір на потужний дрон Heavy Shot, залучитися до якого ви можете за ку ар-кодом на вашому екрані. Камалія Девлетова, Владислав Стужук, Заман, ATR.